Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати, відзняти відео мої запаси, мої запаси декоративної косметики, те, чим я користуюся, всіма продуктами я користуюся, і хочу вам показати, що ж в мене є. Косметики не так багато, я не косметичний якийсь блогер, <laughs> ні. Просто звичайна людина, яка користується косметикою. Отже, я хочу почати з вами з ось такого, з ось такої коробочки. Так, тут в мене кілька тушей. Ну, ми з вами їх дістанемо. І буду... Так, пінцетик вивалюється, купа блотерів, ще якихось папірців я сюди поставлю. І ось у мене такий набір <laughs> тушей. Перша туш — це Super Shock Black Illusion від Avon у відтінку Alluring. Це такий темно-зелений колір. Сподіваюся, вам все буде видно. На віях вона майже непомітна, тільки якщо буде підсвічувати вам сонечко, і десь так збоку можна побачити, що це саме темно-зеленого кольору туш. Далі ще одна туш від Avon, теж Super Shock від Avon True, це Blackest Black. Це, звичайно, чорна туш, вона з ось таким пензликом. Наступна туш від Avon – це Ultra Volume, це вже водостійка туш, нещодавня новинка. І відтінок тут, знову ж таки, Blackest Black, здебільшого всі в мене туші саме чорного кольору, в неї ось така щіточка, так ніби як ялиночкою, так? Підкручує трішки вії, додає об'єму, трішки довжини, непогано туш і дійсно водовідштовхуюча, тому <laughs> важко її інколи змивати. Далі якась така ось у мене туш у флакончику райдужного кольору від Shuda Beauty, це, мабуть, що закос на Huda Beauty. Купувала One Price, така ось щіточка, дуже Не, ну, поганий запах у цієї туші, вона не швидко сохне, поки висохне, вже відпечатається на ваших повіках. Ну, просто хотілося мені чомусь райдужну туш. Така в мене є, користуюся дуже рідко. І остання, нещодавно я її відкрила, це з Німеччини, з Німеччини мені надсилали. El Curina Beauty Devil Lashes Volume Mascara, об'ємна туш, одинадцять мілілітрів. Тут вже ось така щіточка, теж ялинкою. Ну, непогана чорна туш, нічого особливого не робить, трішки видовжує і надає трішки об'єму. Далі в мене для брів декілька продуктів. Перший для брів вже в мене такий забруднений, це від Glambee, це InstaStyling, Insta, InStyle Eyebrow Modeling Gel, гель моделюючий, пахне він, здається, динею. Ось така довга щіточка, зручний, добре фіксує, класний гель. І ще один гель в мене ось такий, це від ел сі еф Vitamin Extra Care, теж гель для брів. Ось така в нього щіточка. Це вже нещодавнє придбання. Коли я вкладала брови цим гелем, мені дівчинка-бровист сказала, що дуже добре зафіксувала, як після ламінування ефект. Можна почитати інформацію. Ось такий. Так, наступне покажу, це ось такий у мене а, запас <laughs> олівців. Тут є і для губ, є і для а, брів, для очей. Для брів немає, вибачте, а, збрехала, вже немає. А, отже, для губ, здається, це все. Це ще. Так, перше. Підемо ось так. Мені подарували, я не знаю, де це такий олівчик. Miss Demi Cosmetic. Ось такий червоного кольору, дерев'яний, дуже він якось зашмаровується швидко, але колір гарний, такий Темно-червоний колір. Непоганий олівець, можна його повністю як помаду наносити. Ось такий. Далі ще для губ у мене є в відтінку Natural. Це вже я сама купляла, коли ще коли навчалася у, в університеті, в метро <laughs> купляла Cosmetic Pencil у відтінку один Natural, теж дерев'яний, ось такого блідо-рожевого кольору. Далі подарували мені Jolie Lèvres Crayon, це від Vivienne Sabo відтінку сто одинадцять. Ось такий він яскраво рожевого кольору. Наступний олівчик, три олівці для губ від Color Intense у відтінку нуль дев'ять. Це ось такий, вони вже тут ем, автоматичні олівці. Відтінку нуль дев'ять Satin Red Berry. Далі відтінок нуль чотири Soft Sangria. Ось такий колір. І відтінок нуль один Tea Rose. Ось такий. Такі в мене олівці для губ. Тепер ще один подвійний олівець тут для губ, а тут звичайний чорний. Це від Vivienne Sabo Paris. Теж мені подарували олівчик, поки що ним навіть не користувалася. Ось такий колір. Він подвійний, чорний з таким м- цегляним, так? Цегляний. Далі є в мене, просто покажу, малювати не буду, бо вже <laughs> ви їх ніде не знайдете. Ось такий ліловий огризочок, такий, як сріблястий колір. Далі коричнево-червоний, звичайний чорний. Їх, до речі, вже треба колись повикидувати у смітник. Далі, далі, далі. Є в мене олівці для очей від ел сі еф у чотирьох відтінках: синій, фіолетовий, темно-зелений і сріблястий. Я їх брала в Єві.
Ось такий від ел сі еф. Темно-зелений радше як такий на чорній базі, не сподобався мені. І фіолетовий теж на чорній базі. Ой. <clears throat> Ось такі кольори. Ось такі олівці. Вони дерев'яні, швидко заточуються, але швидко ламаються і тверді. По віку інколи царапають, не подобається мені. Ну, домалююся, або викину і вже тоді <laughs> буду щось інше шукати. Далі від Ламель ось такий каял, у мене чотириста другий відтінок. Це водостійкий олівець, дуже класний. В мене таких було чи не або три, або чотири олівці. Справді, такий темно-коричневого кольору. Не буду ним малюватися, бо тоді не зітру його просто. Далі ще пропустила. Тепер покажу найбільше в мене олівців, звісно, від Avon. І їх в мене тут дуже багато. І зараз я їх повибираю звідси і вам покажу. Так, ось такий в мене <laughs> така колекція олівців для очей від Avon. Перший це Glimmer Stick Black Illusion у відтінку Alluring. Це темно-зелений колір з чорними, навпаки, чорний з, з зеленими блискітками. Ось такий олівець, мабуть, що вам не буде видно цих блискіток. Далі, наступний олівець це вже Glimmer Stick Retractable Diamond Eyeliner Brown Sugar, коричневий цукор. Коричневий олівець з зеленими блискітками. Наскільки вам зловить воно. Далі, наступний, наступний олівчик це Avon Color Glimmer Stick Eyeliner Cosmic Brown, космічний коричневий. Ним можна, до речі, і брови малювати. Звичайний коричневий олівець. Всі вони автоматичні, що мені дуже подобається. Наступний олівець, я одразу буду їх вставляти. Так, наступний олівець Avon True Color Glimmer Stick Diamond Eyeliner Black Bew, <laughs> якщо я правильно читаю. Black Бюкс. Це чорний з червоними блискітками. Чорний з червоними блискітками. Далі кольорові олівці в мене синій покажу, мабуть, що його вже не знайдете в каталогах. Дуже гарний був олівчик, такий The Big Skinny, waterproof, водовідштовхуючий відтінку Deep Navy, темно-синій. У мене його залишилося буквально трішечки. Дуже класний, темно-синього кольору, звичайного, без блискіток, без шимеру. Далі ще сині олівці, це вже <clears throat> з більш нової колекції Glimmer Stick у відтінку Navy. Я вам їх показувала вже багато разів. О, багато разів показувала. Так, зламала олівець, ну тоді ми його і ось такий колір. Так, далі. Зараз я спробую його чи то витерти, чи то розмазати, чи то якось так, щоб вам показати. Ну, ви зрозуміли, так, дуже гарний олівець. Вам, здається, це відео трішки таким м- сонним, тому що я справді ще дуже сонна. А, незабаром буду їхати на захід України, тому хочу швиденько вам <clears throat> відзняти. Сама я дуже люблю такі відео. До речі, розкажіть мені, будь ласка, як ви зустріли Новий рік. Знову нам рашисти не дали нормально посидіти. Ну, але маємо, що маємо, все одно зустріли, провели нарешті дві тисячі двадцять другий, дай Боже, ніколи, щоб він не приходив <laughs> і більше не повторювався. Ось, розкажіть мені, як святкували, з ким святкували, що готували. Я готувала тільки жульєн, такий теплий салат. Я вам покажу, можливо, вставлю відео або у влозі побачите. Готувала два салатики на швидку руч, вони справді дуже <clears throat> легко робляться. Далі були в нас з ікрою і з червоною рибою канапе і бутерброди. Ну і шампанське вино. Так, сподіваюся, <laughs> якось то витерла. Далі Glimmer Stick Twilight Sparkle. Олівець для очей, він вже такий блакитного кольору з блискітками. Дуже гарний відтінок.
Ось такий. І відтінок Starry Night, зіркова ніч. Це вже глибокий темно-синій відтінок, звичайний, без блискіток. Просто ось такий. Далі, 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 далі. Ще в мене є з цієї ж колекції Glimmer Stick Cherry Red. Дуже мені подобається колір цього олівчика. Такий м- насиченого темно-лілового кольору, навіть трішки з бордовим змішано. Так. І а, ще в мене є з колекції Avon True Color у відтінку Jade Metallic. Це такий а, салатового кольору ось такий олівчик. Дуже гарний. Мені подобається на літо, просто супер на весну, літо. Далі з Glimmer Stick Diamond Eyeliner Pink Shimmer. Рожевий шимер. Він майже непомітний, його на слизову можна наносити. Ось такий ніжно, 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 блідо-блідо рожевого кольору. А, і ще один з колекції Gold Indulgence Rose Gold. Це ось такий. Теж дуже гарний олівець. Ось такого він тілесно-рожевого кольору з блискітками. І ще з нової колекції Waterproof Eyeliner, Gel Eyeliner Going Green. Оцей дуже гарний зелений колір. Бачите, так, швидко малюється, темно насичено зеленого кольору. Мені дуже подобається цей олівець. І він справді швидко <laughs> засихає, тому його треба швиденько так стерти, щоб можливо було, ось, бачите, так, інші теж так о, засихали. Сів для очей в мене є від Color Intense eyeliner, це волошковий, а це ліловий. Обидва вони тут взагалі мало насправді продукту. Вони блідуваті такі кольори.
На весну буде саме воно. Гарні, насправді, кольори. Це з нової колекції від Color Intense. Ось таких два, два кольори. Волошковий і, здається, ліловий, якщо я правильно пам'ятаю. Просто наліпки з позначенням назв відтінків були на ковпачку, на здерлися одразу. Далі є в мене бежевого кольору для слизової від Vivien Sabo у відтінку нуль шість лайнер Virtuos. Це звичайний бежевий ось такий ось відтіночок. Дуже гарно на слизову. Далі з колекції Oh My Color Gel Liner. Це від Lamel у відтінку жовтому. Там вони всі неонові, дуже швидко засихає колір і дуже добре тримається на повіці. Далі від Essence Long Lasting Eye Pencil дванадцять, відтінок дванадцять I Have a Green, автоматичний олівчик зеленого кольору з блискітками білими, сріблястими, ось такий. І останній, не буду ним малювати, отримала в подарунок, це, о, господи, ну, <clears throat> так, маркер айлайнер Glam Bee зеленого кольору, малює ніби зеленкою. Не дуже мені сподобався, взагалі думаю, що його я викину навіть зараз. Малюватися ним я не буду. Я вам показала свої туші і, поки що сюди вставлю, туші і олівчики для очей. Далі ми переходимо до тональних основ. У мене їх небагато. Зберігаю я їх у косметичці. Перші два однакових тональних засоби Real Matte Full Coverage. Це від Avon з Waterproof у відтінку Alabaster. тридцять мілілітрів. Ви бачили у відео, що я їх використовую як засіб для, як засіб, щоб покращити дисколорацію, вирівняти дисколорацію на повіках. Далі є в мене від Avon ось такий темнуватий Avon True Color у відтінку Clean, тридцять мілілітрів, ось такий тональний засіб. Він з помпою, до речі, треба <laughs> її помити. Я вам показую те, як я його зберігаю. Звісно, я час від часу протираю, однак Це такі засоби, які постійно, а, постійно <laughs> зашмаровуються. Темнуватий для мене колір, треба було відтінок слонової кістки брати. Далі, той тональний засіб, який я просто полюбила, це від Eveline Touch of Cashmere, кашміровий ефект, тональний засіб дванадцять годин стійкості у відтінку натуральний бежевий. Тут сорок мілілітрів. В мене їх два, один закінчиться, другий візьму з собою у подорож. Eveline – це польська марка. Дуже гарний ефект дає, дійсно таке покриття, як ніби бархатне, кашемірове, так? Тут він з ю ві-фільтрами. Отже, поки що єдиний, мабуть, що засіб, на який в мене немає жодних нарікань. І є в мене один а, консилер від Maxi Color, Concealer Touch Liquid Foundation. Це у відтінку теплий беж, виробник Польща. Дуже легке покриття, ось така щіточка. Ну, в принципі, <laughs> якщо вам не треба якісь синці замальовувати, то може вам сподобатися. Дійсно, дуже-дуже легке покриття. Ось такі в мене тональні засоби. І далі ми з вами переходимо до, мабуть, ще покажу вам засоби для брів. В мене їх небагато, а точніше їх в мене всього три. А, ось такий від ел сі еф Brow Gel, а точніше, як він тут називається, тонуючий засіб для брів тон нуль два. Це така, як ніби помадка темно-коричневого кольору. Ось така. Далі від Ламель в мене є ось така палеточка Insta Beautiful у відтінку Cool чотириста два. І тут два кольори тіней і один був гель. Гель для брів, для укладання зі щіточкою йде ось такий. Таких кольорів. Мені підходить більше оцей, звісно, другий, але цим я трішки припудрю. І нове те, що я взяла у подорож, Patricia Ledo. Це відтінок нуль один, тіні для брів. Тут один тільки відтінок і другий бежевий, як ем, тонуючий такий а, засіб під брову. Наносити дві щіточки, одна така <laughs> манюня просто. Ну, я ними не користуюся, у мене свої щіточки, і ось така для брів з дзеркальцем на магнітній основі. Бачите, так? Ось такі в мене засоби для брів.